До чого вам треба бути готовою? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. До чого вам треба бути готовою? До чого вас готовить ваша доля? Так, хто ви? Ну, тут ви впевнена в собі, активна, розумна, красива. Дуже е, притягуєте чоловіків до себе. От який чоловік на вас подивиться, і е, ну, це можна сказати, що ви е, жінка, яка маните до себе чоловіків своїм виглядом, своєю поведінкою. Е, ну, тут вам треба бути готовою для того, що у вас зустрінеться в житті чоловік, який закохається. Це новий знайомий. Це ніхто не із старих ваших знайомих, це новий знайомий, який заслуговує дійсно на повагу і прийде до вас з серйозними намірами. До чого вам ще треба бути готовою? Тут планується дорога, і ця дорога буде. Дорога пройде удачно. Вам треба ще бути готовою до проблем на роботі, можливо, конфлікт, можливо, якісь непорозуміння, але вони владнаються. Ці конфлікти, непорозуміння на роботі владнаються. Тепер будьте готовою до того, що ваш колишній буде проявлятися. Колишній партнер, який багато маніпулював вами, багато обманював, буде знов до вас проявлятися. Але тут буде вже пізно. Ваше серце буде зайняте іншою людиною. Так що шансів в нього немає. До цього треба бути вам готовою.